Доброго всім дня! Ми зробимо огурчики за дві години, малосольні. Нам потрібно пів кілограма огурчиків, молоденьких огірочків. Розказую, як ми будемо їх робити. Нарізаємо огірочки ось так в довжину на чотири частинки. Огірочки беремо молоденькі. Кидаємо огірочки в пакет. Все це складаємо в пакет. Потім нарізаємо укропчик. Висипаємо в пакет. Далі беремо два зубчика чесника і натираємо на міленькій терці. Далі беремо суміш перців, ось так на кінчику чайної ложечки. Чайна ложка цукру, така з гіркою. І ось так десь пів столової ложки солі. А також наливаємо дві столові ложки олії. Зав'язуємо пакет і перемішуємо огірочки наші. Ставимо в мисочку і в холодильник. І на протязі двох годин пару раз його треба перемішати. І через дві години можна смакувати. Пройшло дві години, огірочки готові. Вони промаринувалися, пустили сік, хрумкі, смачнющі. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Смачного всім!